Всім привіт, ребята. Що я у маман. Ось варю, бачите, стовпчики. Ну, стовпчики поставив Вася з мамкою, а я ось варю, поняли, оці. Ну, понаварював, короче, такі перемички для того, щоб зробити сітку. Зараз покажу поближче. Ось хвіртка, яку я зварив тоді. Пам'ятаєте, да? О. Короче, як воно происходит? Ось отак воно происходит. Ось, бачите. Понаварював я оці нижні, верхні. І ось зараз сіточку сюди кидаємо. О. Скільки є проволоки, а далі треба було б і туди, звісно, сітку, ну проволоки немає. Треба спочатку і на проволоку прикрутити, а потім вже поприхвачувати можна. Гвоздями, ще чим-небудь. Короче, отака работеночка.
Так, ну що, у нас вечір. А, зараз помідори ще стоять, ми їх ще не важили. Е, до- Домовились на вечір е, з дівчинкою, що завеземо. <clears throat> Бо вона теж там з дітьми пішла. Там на якісь е, танці чи на що вони пішли, то то, то сьо.
Що тобі оставить?
Ні, не, не треба. Коля ж е, був у мами. Ти щось там знімав у мами, да? А, ну я, значить, вам уже вставила це все. <laughs> Ось. Е, І що? І він чи вставлю? Е, Я лягла поспати. Поки він там їздив туди-сюди, кажу, що ти, де ти? Він каже, зараз заканчую. Ну, в общем, кажу, туди я піду, лягу трохи, бо щось голова болить. Вчора Серега позвонив, каже, ти знаєш, що зараз велика ця магнітна буря, туди-сюди, все болить, голова болить. А у мене дійсно і раз і почала голова боліти.
Mm.
<laughs> Коротше, це мама Коліна нарвала цього винограду. А чого ти цей не висипаєш?
Та там пауки, щипавки, ну їх в сраку.
Да? А ну курям тоді дать, вони будуть таке їсти.
Да. Може і буде.
Їм понравиться. Ось, о, бачите, що він. Почистив, тільки що чистив цю, як вона, міксер.
Миксер, да, еле отдраил, ё-моё, блин.
Угу. Спочатку.
Надо для таких делов купить миксер.
Ну, ми ж для таких ділов і купили. Ви бачите, як його балабанили? <laughs>
А я вже показував.
Да, вже показував? Та ні, ну ми так мільком. Чолку зовсім не залишили.
Ну таке буває.
М, Да, таке буває. Чолку зовсім не залишили воно. Я кажу, де моя чолочка? Я ж люблю, коли чолочка. Ну, нема, коротше. Ой, блін, Річмонд, от ти прямо хочеш, щоб я на тебе впала.
Да.
Ну, коротше, отдраю він цей міксер. Оце зараз перебиває виноград, залишає мене на виноград. На, на вино, коротше.
На вино.
Да, залишає мені, е, як воно? На мене, каже, управиться, управлюсь.
Не, ну а що, дивись, я тобі зараз поставлю все, считай. О, там потом що, снять с осадка і в погріб, все.
Ну, коротше, він мені розкаже, як це все робиться, то буду потім знімати з осадка, ставити у погріб туди-сюди. Коротше, таке.
Що? Зараз переважимо помідори і повеземо. Тут, е, слава Богу, недалечко, то повеземо ці помідори.
Мама просила баллон заправить. Так що ми будемо їхати.
Так, а ми ж не в місто їдемо.
І місто. А ти не будеш, да? Бурили там в этой?
Сьогодні?
Да.
Та ні вже.
Ну?
Та ти бачив, скільки часу?
Ну тоді завтра.
Вже вісім годин. Воно треба пообрізати, щоб вони більш-менш гарні були, бо бачите, які вони. Там прям такі красиві, заповнені. Ну, багато новеньких повилазило. Воно якось як після того, як я обрізаю, вони якісь такі десь гарні, а десь зовсім не гарні. Воно новенькі, ох, як полізли вверх. І все одно класно. Вийшла вам показати, да, і Коля почав цей дріліть. Жабки знову посходились. Воно, якщо ви побачите, воно, оп, пообсідали хатку, бачите? Воно, воно, на ракушки, я не знаю, видно вам чи ні. Ось, опс, і воно на ракушки сидить одненька. І воно двенька, дві штучки сидять. Ну, це вони зараз позлазилися. І, мабуть, і у неї ще одна сидить. Позлазилися, і я так думаю, що і прийде опять вужик до нас. Бо я так вважаю, що вужик по е, вечеряв добре, і йому хватає на декілька днів. Зараз ось жабки послазились, він їх перепугав, мабуть, вони всі убігали. Е, хтось там поржав, каже, земноводні. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, бачите, яка? Що це ті жабки, які по землі скачуть. Ті, що ми ото були, наловили на річці жабки, да? Вони якось не вилазили на вулицю, ну, так на землю. Вони е, тільки на камушки вилазили і ловили мошок. Потім е, спригували е, в водичку, все, все, ну, все, все время сиділи в водичці. А ці жабки, які самі поприходили, це ж після дощу вони якось самі поприходили. Вони пригають у мене ось отут. По всій землі ось тут ти йдеш, от якщо туди рози обрізати треба йти, то вони такі прих-прих-прих, деякі в кущах отуди запригують, живуть. Я не знаю, як це виходить. Ну вони оце тут у мене якось пригають по, по, ну, по землі. Це не ті, що е, все, ну, весь час в воді. О, тому так і кажу, <laughs> земноводні, фіг його знають. Вони якось ночують в кущах десь тут. Ну, понятно, да? Ой, божечки, тут треба вже пообрізати оці палки. Треба якось вливатися в життя. Бо я щось зовсім Випала з цієї житті. З цими консервашками, з цими всіми переживаннями, з цими праздниками, і ще з чимось. Просто випала з життя. Гарні, да, квіти? Гарні, гарні квіти. Тут воно, бачите, що твориться? Наче по ним хтось походив. Туди, сюди, порозпадались, по тоє, по сьоє. Я знаю, що їх підв'язувати треба. Але, ну, це взагалі просто катастрофа. Я вже їх просто <coughs> обрізаю, коли воно, воно з самого початку крутиться. Я їх вже так беру, дивлюсь, що де гарне, обрізаю та ставлю в цей, в двір. Ой, в двір, в вазочку і, ну так, чи на вулиці, бо там мурашок всяких дофігіще. Коротше, квітник в цьому році з мене ніякий. А, все вичитала, що треба пообрізати оце від лілії ці штучки. Бо якщо не пообрізати, то погана цибулька робиться. То так от тільки верхушечки треба пообрізати, щоб на наступний рік було. А тут прощелкала, воно попадало сюди, треба його позаправляти. Це ж то, що я взагалі наглухо обрізала. Ну, бачите, буквально місяць пройшов, воно заново пішло. Ой, да. Тут теж воно буквально чистенько було, чистесенько. Я ж тут все поприривала, повиривала, воно позаростало все. Ну, нічого. <clears throat> Якраз курочкам буде, позалазю, тут повириваю. Трошки порозросталися в мене ці цинії. Хоча то, теж в цьому році цинії теж такі ніякі, воно нещасні, нещасні. Тут їм сонечка не вистачає. Хоч як не кажи, а все одно сонечко їм потрібно. Так що ось такі в мене діла. Там трошки вони кращі, хоча там теж сонечка мало. Так, треба важити ці помідорки з Колею. Бо зараз дівчинка позвонить, що вона вже вдома, а ми ніяк не можемо зібратися. Хоча тут теж такі. Ну, бачите. У мене завжди вони гарні були, такі ух, красунечки. А, це. Я ж кажу, у мене цей рік прямо не, не квітковий. Це як моє, <laughs> мій настрій, так і квіти. Я кажу, що квіти дуже, мабуть, наш настрій якось восприймають. Яка я в цьому році така непонятна, так і мої квіти такі непонятні в цьому році. Хоча у них колір дуже є гарний. Дуже-дуже, ось дивіться, яка краса. Зараз я вам залізу, покажу. Ось, зараз я витягну звідси. Дивіться, яка краса. Але ця краса не пойми, куди дивиться.
Угу. Класно. Класно, але, але воно куди воно оце? Годиться. І це класно, і оцей класний колір. Але я ж кажу, що в тому році, які вони гарнюні у мене були, стояли, а в цьому році всі воно попадали, не гарні. Гарні тільки в ваз- в вазі. Коли я їх зрізаю, вазу ставлю, там вони гарні. Ну, там хоч трошки радують. І все одно вони хворіють, бачите, розцвітка неровна. Так вони всі такі повинні бути такі ось гарні, гарні. А вона тут, тут біленька, то така, то така. Не знаю, що я не так зробила з ними. Чи це рік такий, чи це дійсно у мене, у мене як настрій, так і квіти. Коротше, коротше, отака, отаке діло. Все. Давай важить томатики. Ого, мені дуже було цікаво, буде на відео видно, як воно у нас гарно, як воно світить. Ну, не дуже видно, звісно. Але ж ви маєте уяву, як воно. Очима це набагато гарніше. Це біля прудику у нас оце так. Получається, як сидиш, то воно класно. Боже, Йошик, це ти пугаєш мене, лякаєш мене. То воно, звісно, гарнюсінько. Очима воно класно. Ось трішечки вам показую. Так журчить ця річечка наша, ставочок. І сьогодні тепліше на ніч. Ой, свірчки. Клас. Супер. Тихесенько так. Да. Сьогодні набагато тепліше, ніж вчора, позавчора. Боже, ну Йошик, ну зараз наступлю на тебе. Ну що ти трешся об мене? Все в домі є, іди жири. Коротше, класно. Супер. Ось так ми частенько, коли ввечері тепло, ми сідаємо, слухаємо, як дзюрч... дзюрчить, <laughs> дзюрчить водичка. І так класно, можна посидіти, поромантичничати. Отак. У нас гарнюсінько. І тут одненький, одненький торчить фонарик. Що? Гайда додому. Давай. Гайда. Давай, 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 дуй. Свинота. Усім доброго-доброго раночку. У нас ранок сьогодні чудовий. Але вже, вже не ранок. Вже не ранок. Ще квіти відкриті, бачите, вони на день е, закриваються. Ось, а зранку дуже-дуже гарно. Тут половина, звісно, <laughs> треба все це повидирати, але воно гарно. Гарно та й гарно. Така зелена площадка перед хатою. А, що в нас? У нас сьогодні п'ятниця.
І сьогодні щось є чи нема?
Вище все одно.
А?
Поставив вище і все одно це саме, засипають.
Кого засипають?
Воду.
А, ну да, вони щось там шкрябаються, шкрябаються, я не знаю що. Є.
Поки одненьке.
Ой, ті бозічки. Які ти гарненькі.
Наче вже більше, дивись.
Да, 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 вони потрошку розносяться.
Да.
Бо то ж зовсім малесенькі були.
Поки що, короче, ребятки, три штучки розвелось. Рознеслось. <laughs> Рознеслось.
Рознеслось. Ну, і у трьох эти, как они называются, сережечки такі повилазили. М, Дівчатка шкряпаються, щось їдять. Зараз я їм варю е, ну, овочі, а поки сухенького кину. Вчора Коля їм багатенько овочей накидав м, варених. А я варю овочі і е, цей, е, трішки додаю якоїсь там чи гороха, чи то, ну, те, що у мене є там в хаті. А потім ще змішуємо сухеньким і виходить отака гарна штука. Ну, це у нас тут такий заборчик вийшов. Хоча він повинен бути був гарніше. Ну, нічого. В наступному році зроблю все, як хотіла. В наступному році, може, і менше город зроблю. Ну, як менше. Він буде такий самий, але трошки по-іншому все е- придумаю. Ось, бо томати треба міняти вже сторону їм, бо <clears throat> на цій стороні, хоч ми удобряємо землю, але на цій стороні томати в нас ростуть третій рік. А так не можна. Треба їм міняти. Тут воно розбросані воно, блін, кабачки. Ще піти треба зібрати ті кабачки, я не знаю. Дуже багато їх. Ось. Я знаю, що дівчатка нас з Кропивницького дивиться. Може, комусь треба оці кабани. Ну, такі, я не такі кабани, а може такі, знаєте, молоденькі кабанчики. Просто вони молоденькі, але вони швидко ростуть такі великі. То можу дати, кому треба. Ось. Бо я ж кажу, і кабани, і огірки викидуємо. Ну, як викидуємо, на курям віддаємо. А люди, може, салат будуть робити. З цих з кабачків теж, може, щось зроблять. Просто так віддам, та й все. Мені все одно воно є гарні, ну вони як? Я вам скажу, що вони ще ж, кажу, що вони молоденькі, я сама з таких роблю всякі кабачкові діла. Робила, вірніше, зараз вже не хочу. І для ікри, кстати, краще використовувати оце такі величенькі. Семочки изнутри почистили, а от эту всю остальну штуку перемолотили, ось вам гарна ікра. То кому треба, я можу Отдать. Тільки пишіть сразу, ось я відео викладу, ви сразу пишіть, щоб я знала, щоб я їх нікому іншому не поотдавала, бо кури у нас не справляються з таким количеством їди. Так що так. А воно, бачите, що <laughs> хожу в огурчиках, вони з мене опадають. Сьогодні проснулись, да? Сьогодні у киці хорошо почечки боліли.
Угу.
Сьогодні прямо, да, добренько так боліли.
Та да. А С Д дає.
Ага, А С Д дає своє. Так, що, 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 що я вам ось огурчик хочете кину? Будете ви таке їсти чи ні? А, щось їдять. А чого ти їм огурці не поці, не порубав, зайка?
Не їдять вони. Їх треба мелко рубати.
Що не їдять? Ну, воно ж не валяються вони.
Да?
Ну, смотри, я ось їм з лица кинула огірочки.
Ну так отож мелко, да. А якщо ти так порубиш, то...
О, смотри, как они этот.
Що?
Воно таке шмак, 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 шмак траву.
І нема, да?
Ну, вони скльовують огірочки. Вони їм нравляться огірочки.
Ну, он так кидаєш, диви, і що?
Щас, щас вони поїдять, не переживай. Вони спочатку насіннячка викльовують, а потім їдять їх.
Не дуже вони люблять так огірки. Якщо мелко порубати кубиком, поняла?
Ну, травичку, ну, смотри.
Ну, травичку, понятне діло.
Бігом, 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 бігом. А ти ото вчора скосив чи коли? Надо було ото там, де скосив, забрати.
Надо було.
Воно, ой, прямо вони кусками цю траву жируть. Їм подобається.
Ну так молоденько, конечно.
І огірок вони воно. Ти що з лиця з'їдають. Ай, дівчатка. Так. Ай. Викльовують, ну нормально все, що ти розказуєш.
А листя акації хто їсть?
Всі їдять.
Ці кози, да?
Та й кози люблять, та всі їдять.
Я не помню, комусь ми, помню, давали.
Козлятам давали. І воно.
О, і курята теж їдять.
Вони взагалі зелень люблять. Тільки шмак, шмак, шмак і нема. Так, коротше, оце у нас такий, такий ра... Знаєш де? Ти хочеш травичку порвати?
Ні, не хочу.
Ні? Чого ти отут не порвав? Оце вони таке теж їдять.
Не хочу травичку рвати.
Ось, о, це ж про проход. Шк. Його можна весь виривати. Угу. Це постійно тут траву, ну тільки поли, ну, трошки поливалку врубив і все.
Це що таке?
Та це квітка виросла. Можна нахрен зривати. Я не знаю, правда, їм можна таке чи ні. Але можна її зривати.
Ой.
Хай салат роблять йому.
Хто роблять? А, кури хай роблять. Ми сьогодні вирішили з Колею е, присвятити собі день. Да?
Так.
Поїхати в місто, погуляти. Але в нас сьогодні сирена за сиреною. Прям вибрали самий кращий день, да? Думали в кіношку сходити. Але ж якщо сирена за сиреною, це будуть вимикати ці фільми, то нафіг воно таке надо. Може, ну, може під вечір.
Може, не будуть вимикати?
О, хтось уже дзвонить зранку пораньше.
Подивимось.
В общем, вирішили сьогодні собі присвятити день. Поїдемо, погуляємо, полазимо по центру, може, зайдемо десь покушаємо. Ну таке. Я ж кажу, в кіношку хотіли зганяти, але ж непонятно, поїдемо це з цими сиренами в кіношку чи ні. М. Надо. Надо, треба. Дякую всім, хто совітував мені. Каже, забійте на всі ви ці городи і все остальне. Собирайтесь та їдьте, десь погуляйте, проведіть разом час, устройте романтику. Так ми і зробимо сьогодні. Вчора вже сиділи, сиділи, я ж кажу, Даша подзвонила вчора. Каже, а я, а я кажу, мені сльози наворачуються. Ну, не знаю я. Знаєте, як чим ближче оці день від'їзду, досі там запитують, куди Коля від'їжджає, куди Коля від'їжджає. Ну, дівчатка, ну дивіться відео, чи почитайте коментарі. Там вже а, все написано, куди від'їжджає. Захищать нас від'їжджає. А, то, коротше, ви поняли, да? Чи ви зрозуміли? А, гля, хтось не дозвонився на мій телефон, дзвонить на Колю. Що це таке, блін? Я кажу, Коль, давай повідрубаємо телефони вообще, щоб, щоб ніхто нам не мог подзвонити. Чесне слово. Якщо день для себе, значить день для себе. Ой, так, одним словом, всім доброго-доброго раночку. Може, відео таке ні о чому не вийшло, але а, просто захотілося записати. Ви пишете <laughs> коментарі теж. Пишіть, Оля, хоч що-небудь, хоч щось розказуйте, бо, типа, щоб ми були в курсі, що з вами все нормально, що ви є, що ви то, що ви сьо. Ну, я кажу, так буває, виходиш і наче хочеться багато чого розказати, а, а блін, починаєш розказувати, то то збиває, то то збиває, то там, то сям. Всіх нагодували, воно, собаки бігають. Тут так ми і не вирішили, що робити з цим басейном. Я взагалі склоняюсь до того, щоб його спустити і вимити. Якщо він туди з землі оцей на, на, накидав, він же ж тут пригав сюди, потім туди, сюди, туди, тут все чорне було. Це собака в нас так, Річик вирішив викупатися, одним словом. Ось. І плюс слюні. Він тут таке наколошматив, все слюнями, со всім, аж вода така, ото, знаєте, він же ж питався ракушки, що питався? Він їх повитягував, половину ракушок, половину цих камінців він сюди повитягував. То оце таке. Вчора що? Вчора ми поїхали, помідорки віддали дівчинці, всі довольні, і ми довольні. Ось. А значить, сьогодні в нас А, прогулка. Такого нічого катастрофічного у нас немає. Зараз зберемо огірки, які я вчора не зібрала, вже сьогодні будуть кабани, мабуть. Ось, і все. І збираємося, приводимо себе до ладу і їдемо гуляти. Так що так. Ось треба хоч, хоч крапельку собі зараз таке, знаєте, налаштувати якесь. Може, пофоткаємося якось, щоб такі фоточки свіженькі були у нас. Таке. Коротше, отакі діла. Завтракати не будемо. Чисто кофе попили, позавтракаємо вже в місті. Всім гарного, гарного дня і класних, класних вихідних. Якщо щось буде в місті цікавого знімати, може, щось засніму. А так, в принципі, хочемо цей день присвятити собі.